Під одним з моїх відео чоловік залишив коментар, який я вважаю вартим прокоментувати. Отже, він пише: те, що серед одружених чоловіків більше успішних, то це ж логічно. Жінка ж не вибирає собі якогось бича, бомжа, алкаша, психічно неврівноваженого чи наркозалежного для створення сім'ї. Вибирає. На жаль, вибирає. Теоретично, коли ми розмірковуємо про те, якого б ми хотіли собі мати чоловіка, чи яку ми хотіли собі мати дружину, то, звичайно, ми можемо понакидати самих класних властивостей, без жодної негативної. Ну, це буде образ світлого майбутнього, це буде чиста абстракція. А в один прекрасний день ми випадково зустрічаємо конкретну людину, яка може не відповідати нашому образу омріяному, можливо, навіть чомусь ілюзорному, але ця людина нам, курва, подобається. Подобається. Це не залежить від статі, кому подобається, чоловікові чи жінці, просто подобається. Не те, що хотілося, ну подобається. Ну зачепила людина, ну не можна спокійно спати, не можна нормально жити, не можна викинути з голови оцю стерву чи оцього бомжа, алкаша, психічно неврівноваженого і так далі. Отак от. А ми слідуємо далі. Цей чоловік прокоментував відео, в якому я сказала, що наукові дослідження показали, що серед одружених чоловіків більше тих, хто і в кар'єрі успішніший, і більш заможний, у зв'язку з чим цей чоловік нам і написав, що ну, жінки ж таких і вибирають. А, так от, тут треба подивитися, а що з чого випливає. А, що було першим, курка чи яйце? А, насправді чоловіки більш аскетичні, ніж жінки. Я так думаю. Якщо ви думаєте по-іншому, можете написати в коментарях. На мій погляд, чоловікові треба менше, ніж жінці. І коли жінка дивиться на чоловіка, вона прикидає, ну, може прикидати, типу так, ага, ну, у нього, в принципі, зараз, ну, так, не дуже щось і є, але він амбіційний, а в нього там здібності якісь є до чогось, він легкий на підйом, він не лінивий, він не жадібний, но він не транжира. Тобто жінки можуть оцінювати певні властивості чоловіків і вибирати його, так сказати, на виріст. І потім цей чоловік починає жити з жінкою і виявляється, що йому мало що треба, а їй треба все. Їй треба квартиру, хату, дачу, машину, шубу, Мальдіви, колечко з брилянтом, телефончик новий і ще багато-багато-багато чого по списку. Це ще поки немає дітей, а пішли діти, і дітям треба щось. І чоловік, хоч хочеш, хоч не хочеш, змушений крутитися, <laughs> змушений заробляти, тому що він прийде додому, а там цей дятел видобив весь мозок, бо їй треба. І от він починає старатися, працювати, і в нього починає це получатися. Ну, якщо вона толкова жінка, то вона ж його буде хвалити направо і наліво, виціловувати, вповздовж і впоперек, розказувати, який він молодець, король всього, Бог, ідеал і так далі, так підряд. І його це буде стимулювати заробляти більше і більше. І таким чином, хоч хочеш, хоч не хочеш, ну ти хіба ж хочеш, мусиш, да? Як посадив собі на шию мадам, то вже ж вона тебе буде підганяти, а ти тільки вперед і вгору.
Дійсно, така зовнішня мотивація в чоловіків може бути. Ну і якщо ми говоримо не про заробітки, а про кар'єрне сходження вгору, вгору і вгору, то дійсно, якщо ну, роботодавець, наприклад, бачить, що цей працівник одружений, то він починає сприйматися уже як такий більш серйозний, більш відповідальний, тобто уже чоловік взяв на себе певну відповідальність, значить, можна йому доручити і якісь відповідальні справи. Отут уже є результати досліджень, дійсно, колись я натикалася на них. Ну, я багато чого читаю, все не можу пригадати, що там було точно. Ну, да, був такий момент, що от, одружені чоловіки сприймаються на роботі як більш відповідальні. Ну і знову ж таки, їм типу більше треба заробітку, так на тобі вже ж вищеньку посаду, а тут, а тут тобі ще дома виклюють весь мозок, так що да, є такий момент. А ми рухаємося далі по цьому коментарю. Так, написавши нам, що е, жінки не вибирають якогось бича, бомжа, алкаша, психічно неврівноваженого чи наркозалежного для створення сім'ї, тут ми вже з вами домовилися, що таке вибирають, е, далі нам коментатор е, уточняє, хоча часто від таких персонажів жінки вагітніють в молодому віці, вважаючи такі властивості поведінки свого обранця ознакою домінантності. Це вже потім з віком вони розуміють, що просто обрали придурка, <laughs> керуючись виключно гормонами, а не розумом. Ну, тут я би хотіла звернути увагу на два таких моменти. По-перше, про молодому віці. Я часто натикаюся на коментарі чоловіків, які пишуть, що ну, жінка там, типу, старша двадцяти п'яти, навіть жарти вже такі є, що якщо жінка старша двадцяти п'яти, все, вона стара, вона не котирується, вона не нужна. При цьому, що якраз таки до двадцятип'ятирічного віку в чоловіків і жінок доформовується остаточно префронтальна кора головного мозку. Давайте подивимося, за що вона відповідає, я навіть виписала. Прийняття рішень, контроль імпульсів, планування майбутнього, розуміння наслідків своїх дій. Тобто, виходить так, на думку чоловіків, жінка має вийти заміж до двадцятип'ятирічного віку, поки в неї все оце діло ще не сформоване. Ну дійсно, хлопці, шановні, при всій повазі, кого вона вибере? А може це отакі чоловіки, які бич, бомж, алкаш, психічно неврівноважений чи наркозалежний якраз і хочуть жінку до двадцяти п'яти років, бо розуміють, що вона трохи не то його. М? А ну признавайтесь, хлопці, особливо ті, що бомжі, алкаші і так далі. М? Я до чого веду? Дійсно, краще виходити заміж уже в постаршенькому віці, ніж у двадцять п'ять. Ну, я б сказала, якщо дивитися на реалії сучасності, рочків у тридцять, як це прийнято в розвинених країнах, немарно там прийнято саме так. І, до речі, в тих самих розвинених країнах Європи і США і розлучень менше. Одна з причин, чому у нас так багато розлучень, якраз і полягає в тому, що надто рано виходять заміж і одружуються.
Коли оце все діло ще не сформоване префронтальна кора, і дійсно людина не в повній мірі усвідомлює, що вона взагалі робить, кого вона вибирає і як ту сім'ю будувати. Так що, ну, я б сказала, років тридцять, от тоді фату можна одягати, так буде краще. Ну що, хлопці, ну одружитися із, із старухами тридцять плюс, ну, ну, ну що робити? Ну, зате вони будуть трохи розумніші і себе будуть, може, поводити краще в стосунках. Я прямо впевнена в цьому. Так що пригляніться до дам постарше. Ну і стосовно того, що нам пише допис, дописувач, що жінки вибирають таких придурків, керуючись виключно гормонами, а не розумом. Ні. Ну, тут теж, якби, може і гормонами, але це дуже спрощений варіант. Насправді ми вибираємо людей за... Ой, ну, різні теорії нам пропонують різні погляди на це. Ну, психологія сходиться до того, що ми вибираємо собі в партнери людину, яка нам схожа на когось із батьків. Ну, відповідно, жінка вибирає чоловіка, схожого на батька, а чоловік вибирає жінку, схожу на матір. Чимось. От чимось вона, вона йому її нагадує. І якщо ми подивимося на жінок, скажімо, які повибирали собі, як пише нам Руслан, там, бича бомжа, алкаша, психічно неврівноважена і так далі, то з великою долею ймовірності ми побачимо, що і тато оцієї жінки ні, ніде й да. Угу. Також наш вибір партнера і партнерки залежить від того типу стосунків, які склалися між батьками. А, ну, якщо, наприклад, дитина росла в сім'ї, де були конфлікти між батьками, то для неї це норма стосунків. І людина на підсвідомому рівні цілком може собі шукати підходящого партнера для того, щоб програвати отакий тип стосунків. Де і це ще не все. А, має значення не тільки, ну, сам типаж батька чи матері, не тільки те, якими були стосунки між батьками, а також те, як ці батьки ставилися до цієї дитини. І виростаючи, вона може просто на несвідомому рівні програвати оцей сценарій батьківсько-дитячих стосунків. Якщо, скажімо, до дитини ставилися поганенько, то вона це сприймає як норму, типу, я кращого не заслуговую, тому що діти ростуть з таким наративом, що ніхто нас не любить більше, ніж батьки, ніж мама і тато, що бред повний, батьки нас можуть не любити. Ну, на жаль, це буває так. От. І от дитина бачить, що оці люди, які, по ідеї, мають її любити найбільше в світі, люблять її отак, що вони, наприклад, принижують, чи якось нівелюють її потреби. Ну, коротше, погано до неї ставляться, можуть навіть жахливо ставитися. А це в голові дитини люди, які, по ідеї, люблять її найдужче. І в дитини в голові складається таке бачення любові, що любов – це оце, коли до неї отак ставляться. І вона іншого ставлення це просто не розуміє. Це потрібно довго, нудно, наполегливо працювати з психологом, ще краще з психотерапевтом, щоб розкручувати всю цю дитячу тему, чинити цю прив'язаність, чинити оці мізки, щоб людина нарешті почала відчувати, що вона гідна дійсно любові, хорошого ставлення. А так вона може на підсвідомому рівні вибирати собі людей, які будуть до неї погано ставитися і взагалі себе погано поводити. Так що тут не в гормонах одних справа. Насправді, те, кого ми вибираємо, і те, як ми будуємо стосунки, це не щось таке примітивне, легеньке, яке можна пояснити просто словом гормони, молодість там, чи ще щось. Все набагато більш складно. І це, знаєте, така таємниця, покрита чим там мраком, мороком. Тут треба розкручувати цю тему, колупати, виводити її на, на світло, так що не все так однозначно, пане Руслан.